Всім миру, добра та тепла у вашій оселі. Коротенький відосик, як роблю під турбінку. Підігнав усе. Хто бачив попереднє відео, там, де бачили три трубочки уварені в димоході. Ось вони. Ось тепер через них буде йти обдув. Сюди буде монтуватися турбіна. І буде йти у нас обдувчик. Обдув у нас іде сюди. І пішов, пішов, пішов канальчик. І до форсуночок. Ось так у нас зроблена, показую, як зроблена підгоночка. Це ще все буде обварюватися, проварюватися, зачищатися. Але ось таким чином воно у нас робиться. Коли піджену під турбінку, обварю, підчищу, тоді зроблю повторення. Ну, тут рамочки теж тільки похватав. Дуже багато роботи. Ще все буде робитися. Тут на аварійний піддувчик повітря біля дверей. Дверцята. Ну і тоді зніму продовження. Кому сподобалось, ставимо подобайки, підписуємось. І все буде Україна!